Смачно поїсти? Зайди в Старе місто. Комплекс швидкого харчування «Старе місто», що на Пушкіна п'ятдесят три навпроти Палацу піонерів. Вже більше десяти років приваблює своїми апетитними стравами. По будням з восьмої до двадцятої тут можна замовити комплексні сніданки, обіди та вечері.
Старе місто – це завжди свіжі і смачні страви, які готуємо ми на власній кухні без використання напівфабрикатів.
Особливою популярністю тут користуються солянка, окрошка, картопля по-віденськи, ряд м'ясних страв, зокрема яловичина по-баварськи, стейк із телятини, баранина, курятина, риба. Не залишать вас і без солоденького. Смачні десерти зроблять вашу трапезу яскравішою. Три зали комплексу «Старе місто» дозволять вільно розмістити усіх бажаючих. Працює також бенкетна зала на тридцять чоловік. Тут ви можете відзначити і своє свято. А оновлений інтер'єр закладу після ремонту сприятиме більш розважливій атмосфері. Працює зона Wi-Fi. Старе місто також пропонує послуги доставки обідів. Чимало компаній та офісних працівників у Полтаві вже обрали цей зручний спосіб пообідати. А зараз у комплексі діє спеціальна пропозиція. До кінця вересня з вісімнадцятої до двадцятої години на кожен чек від сорока гривень фреш або чашка кави у подарунок. Старе місто, Пушкіна, п'ятдесят три.